Питання одне: як отримати такі охоплення? По-перше, вам треба смартфон, wireless mic або tripod, це як мінімум, і це щоб знімати. А по-друге, рецепт, як робити viral content, є у вільному доступі в туторіалах на YouTube. І там топові блогери діляться, як робити шорти, reels і TikTok і отримувати сотні тисяч переглядів. Один нюанс. Вони англійською. Але цей нюанс миттєво зникає, бо саме тут я для цього і сиджу. Я Лера з CambridgeUA, і це наша рубрика «Туторіал до туторіала». Не весь контент перекладено українською, тому я даю лексику і найбільш поширені базові фрази, аби ви потім могли дивитися блогерів англійською і розуміти всі-всі лайфхаки, які вони дають. Тому зараз наглядно вивчимо, що таке B-roll, overlay, voiceover, подивимось парочку туторіалів, і ви нарешті дізнаєтесь той рецепт, як отримати свої перші сто-п'ятсот мільйонів переглядів. Let's begin. Отже, яким має бути вірусне відео?
Short, sharp, engaging, bingeable content that people can consume quickly.
Short – короткий, sharp – такий, що чіпляє погляд, дуже яскравий і помітний, і engaging – той, який одразу захоплює увагу. І дуже цікаве слово bingeable. Воно не дуже поширене, і, чесно, я сама про нього дізналась, коли готувалась до цього відео, але воно розмовне, і якщо подивитися в Cambridge Dictionary, там є дуже-дуже класний приклад. Friends is one of the most bingeable T V shows of all time. Усі фанати друзів, хай! Отже, bingeable у нашому випадку – це контент, який ти споживаєш у дуже великих кількостях. Ти залипаєш і дивишся десять серій підряд, бо це легко, це цікаво і це engaging. Ось таким має бути контент, аби збирати великі перегляди. Як його зробити? Один з поінтів, який обговорюють у всіх е, туторіалах, це тренди, following trends. Зніми відео з трендовим звуком чи ситуацією, і аудиторія налетить сама. Ніби й так, але тренди зовсім не гарантують великих охоплень, і це контент на пару тижнів, а то й на декілька днів. Далі він нікому не цікавий. І саме тому успішні контент-мейкери не орієнтуються на ці хвилі мемів, і вони створюють контент, який актуальний і цікавий завжди. От як, наприклад, ця блогерка Кейті. Зараз подивимось уривок з її туторіала. Рік тому вона випустила відео про те, як reels в Instagram make viral. І у ньому вона хвалиться, що завдяки своїм reels тоді вона за пару місяців подвоїла підписки, і в неї було шістдесят шість тисяч followers. Так от на цей момент, зараз ми записуємо відео в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, у неї сто сімдесят два тисячі followers. Вона знає, як робити цікавий контент. Так от, якраз і каже ця Кейті, що відео не обов'язково мусять бути прив'язаними до трендів. Найбільш успішний original content. Він повинен давати additional value, тобто бути цінним для глядача і дарувати нові знання.
If you want to go viral with your reel on Instagram, then your content should either be taboo, timely, or have tangible tips.
Taboo content – це теми, про які не всі готові говорити, але які дуже зацікавлюють людей. Гроші, стосунки, секс, схуднення, фемінізм, якісь соціальні проблеми тощо, тощо. Timely, е, взагалі це слово перекладається як щось, що трапляється в ідеальний момент, своєчасно. Відповідно, це актуальний контент. Наприклад, Reels про систему голосування в США на президентських виборах, випущений під час цих виборів. Це не мем, це не тренд, але це timely content. Tangible tips – це поради, туторіали, і вони залітатимуть, якщо дійсно будуть практичними і такими, щоб їх легко було відтворити, і людина одразу побачила результат. Отже, основна порада – focus on ideas. Фокусуйтесь на ідеях і їхній користі для глядача, а тренди використовуйте як додатковий шанс залетіти в recommendations. Зараз подивимось на слова зі сфери блогінгу, якими послуговуються контент-мейкери, ес ем емники та всі, хто знімає туторіали про цю сферу. Video length – це тривалість відео. Shot – це один кадр. Voiceover – закадровий голос, коли на екрані немає спікера, але ви чуєте його. Audio sync – це синхронізація звуку, голосів і всіх ефектів. Sound effects, або ще часто вживають скорочення S F X – це звукові ефекти, якийсь бадумц, клік чи звук клацання по клавіатурі. Знаєте, де ви його можете почути? Коли будете писати коментар під це відео. Але якщо ви з телефону і у вас вимкнений звук, все одно зробіть це, бо для нас ваші коментарі дуже-дуже цінні. Напишіть, наприклад, які звуки в TikTok ваші улюблені. Мій оцей. Cover image – це обкладинка на відео, прев'ю, і є ще одне слово, яким називають її thumbnail. Вона має бути максимально яскрава та клікабельна. Далі субтитри, які називають і subtitle, і captions. Є ще closed captions, їх позначають літерами C C, це ті субтитри, які можна вмикати і вимикати, як в YouTube на тих же reels. І окремо я би винесла поняття text overlay. Це теж накладання тексту на відео, але це не просто субтитри, а якісь помітки, як от зараз перед вами на екрані, окремі речення тощо. А от загалом поняття overlay – це всі накладки на відео з ефектами, наприклад, коли накладають якийсь дим, сніг чи блиск, якісь наліпки, окремі картинки, плашки, емодзі, будь-що, що накладається поверх зображення на монтажі відео. Власне, overlays – це важлива частина відео, яка допомагає захопити увагу глядача, якщо, наприклад, вставляти багато яскравих динамічних елементів. А ще overlays потрібні, щоб економити хронометраж, і класний цьому приклад тренд з P O V.
P O V – Point of View – це напис, який вводить глядача в контекст. Завдяки цьому text overlay не треба витрачати п'ять секунд вступу, щоб пояснити, що відбувається. Дія починається одразу, і глядач занурюється в ваш сюжет з першої секунди.
P O V, you did this, or P O V, you did that. One of the reasons why this trend works so well is because we're getting right into the action and we're eliminating that intro.
Тому точно користуйтесь різними overlays. І тут ми підходимо до питання про те, як формувати video sequence. Послідовність кадрів, з яких складається сюжет, це і є video sequence. Якщо ви хочете знімати короткі reels чи шортси, тоді, можливо, вам буде достатньо одного кадру. Проте складніші сюжетні відео, скоріше за все, вимагатимуть гарних A-roll та B-roll. A-roll – це всі кадри, які будують наратив. Спікер в кадрі щось говорить, якісь діалоги, основні дії, які показують нам сюжет. Якщо ми викинемо якийсь уривок з A-roll, тоді ми втратимо частину історії. B-roll – це перебивки. Це красиві кадри, які доповнюють історію, додають контексту. Якщо ми викинемо їх із загальної канви, то фактично в історії не зміниться нічого, але відео буде більш нудним і одноманітним. І саме тому B-roll часто творить всю магію, і кадри для нього можна брати на стоках або навчитися класно знімати. І тут рекомендація. Е, топовий ютубер, філммейкер, і, чесно, я так і не розібралася, як правильно вимовляти його прізвище, але його звати Метті, і він розповідає про типові помилки при зйомці таких кадрів. Тому навіть якщо ви плануєте робити reels про свого кота чи робити розпаковку книжок, все одно подивіться, це відео точно буде помічним. До речі, reels чи TikTok можна монтувати як в самому Instagram чи TikTok, так і в third-party apps, сторонніх застосунках. Але де б ви не знімали, ось ще трохи корисних слів англійською на цю тему. Angle – це кут зйомки. Чи ви з цього боку знімаєте, чи з цього, обирайте найкращий. Backdrop – це по факту бекграунд, але саме це слово означає шматок тканини, який ви вішаєте на фон, зеленку, білий або чорний фон. Lip sync – це синхронізація ваших губів та звуку. В TikTok знімають ліпсинки – це коли під пісню рухають губами, вимовляють її слова, але фактично не співають самостійно. Script – це сценарій до відео, trim – це е, обрізка, you trim the shot – обрізаєте кадр на етапі монтажу. Loop – це ефект у відео, в якого кінець плавно переходить в початок і виходить в нескінченний цикл. А caption – це опис, який ви пишете до шортсу чи reels, і, зокрема, в ньому ви прописуєте call to action або C T A. Це заклик до дії, як, наприклад, поставте лайк на це відео. До речі, поставте лайк на це відео. Draft – це чернетки, готові відео, які вже залиті в інсту, але ще не опубліковані. А engagement – це залучення, активність аудиторії. Зокрема, в це поняття входить кількість лайків, коментарів та репостів. І перед тим, як бігти знімати свої reels, погляньте ще на пару моментів, які зазначають чи не в кожному туторіалі, який вам видасть YouTube по запиту How to get viral.
Consistency – це послідовність, регулярність. Загалом контент має бути в одній ніші, на одну тему, приблизно в однаковий час публікації і один чи два постійні формати. І загалом в усьому у вас має бути послідовність, consistency. Analysis of metrics – це аналіз всіх метрик, даних, які вам видають Insta, YouTube чи TikTok про активність вашої аудиторії та успішність відео. Це допоможе визначити, що найбільше подобається вашій target audience, цільовій аудиторії, як вона поводиться та що приносить найбільше успіху. Branding – це брендування вашого контенту. Визначте кольори, стиль всіх елементів для overlays, якісь фішки, шрифти і навіть логотипи. Також сьогодні всі великі бренди шукають собі обличчя, з яким асоціюватиметься їхній відеопродукт на YouTube, в Інсті чи TikTok. Розвивайте свій personal brand, так аудиторії легше шукати ваш контент, довіряти йому та асоціювати себе з ним. Giving additional value or emotions. Знову повторимо про тренди. Вони класні для ситуативних відео, але не забувайте створювати користь для своєї аудиторії. Для довгострокового зростання і побудови бренду зараз дуже важливо створювати корисний контент, який актуальний завжди. Давайте або знання, або сильні емоції та мотивацію. І нарешті creating bingeable content. Намагайтеся створити той самий контент, який передивлятимуться кілька разів перед тим, як проскролять далі. Динаміка, яскраві елементи, насичений сюжет – все це утримує глядача. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зорієнтуватися у сфері створення reels, шортсів, тіктоків. Дивіться англомовний YouTube, це розвине вас і як блогерів, і як англомовних спікерів. Hit the subscribe button, щоб розвиватися з CambridgeUA далі, і не забудьте поставити лайк і написати коментар під це відео. See you!